Слава Богу, браті і сестри, час іде. Я так е, замітив у вас, якби тема про церкву. Я мав другу думку, але щось мені буквально минутами прийшло другое <clears throat> про церкву Ісуса Христа. Я так замітив, наскільки важно церква. Я прочитав з Ісаї з п'ятдесят шостої глави, сьомий стих, таке слово. «Я приведу на святую гору мою и обрадую их в моем доме молитвы. Всесожжения их и жертвы их будут благоприятны на жертвеннике моем, ибо дом мой назовется домом молитвы <clears throat> для всех народов». Обрадую їх, каже Бог, в домі молитви. Я не раз переживав, коли Бог обрадував мене в тайні в комнаті. Но чогось Біблія по-особливому виділяє, Бог каже, обрадую їх в домі молитви. Ну, ви знаєте, про дом молитви каже <clears throat> Боже Слово, коли йдеш у дом Божий, наблюдай за ногою своєю, наблюдай, сліди за серцем своїм. А більше того, Ісус Христос каже, коли ти принесеш, каже, дар к жертвеннику, а там вспомниш, що брат щось має проти тебе, то й каже, приведу їх на святую гору мою і обрадую їх в моєму домі молитви, всесожження їх і жертви їх будуть благоприятні. Коли ти, каже, принесеш дар, а там вспомниш, що брат має проти тебе, то лишай, пользи не буде. Іди, мирися, каже, а туди прийди і принеси дар твій. Наскільки важливо наблюдати за серцем, наскільки важливо, даби отримати то обрадування в домі Божому, в домі молитви, щоб отримати обрадування, щоб та обітниця Божа, вона подіяла, тому що Бог каже, я обрадую в домі молитви. Я згадав про жінку Анну, добре знакома всім нам, яка Біблія каже, ми читаємо у першому царстві, у першій главі, шестий стих прочитав і ниже, або ну, шестий стих прочитав. Соперница ее сильно огорчала ее, побуждая ее к ропоту, на то, что Господь заключил чрево ее. І коли вона це робила, написано, соперниця вона сильно огорчала і побуждала до ропота. Я, я замітив таку деталь, каже, так бывало каждый год, когда ходила вона в дом Господній. А чого іменно туди? Можливо, вона огорчала. Вот ти йдеш, поклоняєшся, ти служиш Богу, ти йдеш у тот храм, а я не йду. І чого Бог заключив чрево? Тому що написано, вона побуждала її к ропоту на то, що Бог заключив чрево. І якраз, каже, так бувало тогди, коли вона ходила у дом Господній. Казало бися, Господи, де та обітниця, обрадую їх в домі молитви. Но Анна, вона написано, так бувало кожний год. Я не знав, скільки років Анна, вона ходила кожний год, но так бувало кожний год, коли ходила вона в дом Господній, та огорчала її, а эта плакала і не їла.
И сказал ей Елкана, муж ее: Анна, что ты плачешь, почему не ешь, от чего скорбит сердце твое? Не лучше ли я для тебя десяти сыновей? И встала Анна после того, как они ели и пили в Силоме, Илий же священник сидел тогда на седалище у в храм Господній. При вході Ілій сидів. Анна, вона зайшла в храм, я розумів, тому що він, написано, сидів у входа. І написано, і була вона в скорбі душі, і молилась Господу, і горько плакала. Дом мой домом молитви наречеться, а обрадуй їх, каже, в домі молитви. Вона була в скорбі. Казало би ся, маєш получити радость. І так було кожен год. Вона плакала, вона не їла, а та огорчала, та побуждала к ропоту. Ілій сидить у храмі, Анна заходить. І довго написано, молилася, губи її єлі шевелилися. І Ілій приймає рішення, і ця жінка прийшла п'яна в храм Господній, де Бог присутній. Вона п'яна і каже, доки ти будеш п'яна, утрезвися від вина твого. І довго молилася, я не знав, то година, дві, три. І він, можливо, Ілій думав, уже по времени ти должна була отрезвитися. Написано, довго молилася. А Анна каже, не считай раби твоєї негодною жінкою. Я, скорбяща духом, от, от великої скорбі я говорила доселе, я не знав, скільки то часу було, але дом Божий, домом молитви наречеся. І вона молилася, і тот самий Ілій, священник, який сказав, ти п'яна, витрезвись. І та сама, тот самий Ілій, священник, каже, іди з миром, Бог Ізраїль ісповнить, чого ти просила у нього. І написано таке слово, і отвечал Илий, сказал, иди с миром, сімнадцятий стих, Бог Израилев исполнит прошение твое, чего ты просила у него. Она же сказала, да найдет раба твою милость в очах твоих, и пошла она в путь свой, ела, и лицо ее уже не было печально, как прежде. После чого змінилося серце, после чого прийшла радость, после дома Господнього. Давид каже, всякий день говорить мені, где Бог твой? А Бог каже, я обрадую в домі молитви. І Давид добре розумів, наскільки важно йти в дом, <clears throat> в дом молитви, які б обставини не були, які б ситуації не були, йти в дом Божий. Ми читаємо в другому царстві, у дев'ятнадцятій главі, я замітив таку деталь про Давида, друге царство, дев'ятнадцята глава, навіть в момент, коли Давид падає в гріх, коли Давид він сугрішає, Давид сугрішає, він падає в гріх, і він там написано у дванадцятій главі, прочитав таке слово, друге царство, двадцятий стих, таке слово. Коли родився вже син Давид, він сугрішив з Вірсавією, і він якби покривав, то все хотів утаїти.
І написано у дванадцятій главі друге Царств, дев'ятнадцятий стих прочитав таке слово. «И увидел Давид, что слуги его перешептываются между собою. И понял Давид, что дитя умерло, и спросил Давид слуг своих: умерло дитя? Сказали: умерло. Тогда Давид встал с земли, умылся, помазался, переменил одежды свои и пошел в дом Господний». Я обратив внимание, и пошел в дом Господній. Даже в момент, коли гріх давив на, на, на Давидовий гріх, він тяготів, день і ніч тяготіла рука. І коли Давид узнав, що дитя умерло, він, написано, пішов у дом Господній. Я не знав, о чому молився, але Давид розумів, обрадую їх в домі молитви. І Давид іде туди, і написано, що він молився там. Я не знав, можливо, п'ятдесятий псалом там, він якби, можливо, молитва покаяння. Я не знав, де то було, але ми знаємо, як він каявся. Помилуй мене, Боже, по великій милості. Но я обратив внимание, даже в такому состоянии Давид розумів, іде в дом Божий. Я не знав, це було похоронено дитя, но написано, коли йому донесли, тогда встав, умився, перемінив одежду і пішов. Можливо, після дитя воно було хоронено, але наскільки важно Давид розумів іти в дом Господній. Два чоловіка входять, фарисей і митар, у храм Господній. Один він якби возвишає себе, він унижає другого. А написано, сей пішов более оправданий. Давид із дома Божого, він пішов, я розумів, Бог обрадував його, тому що Давид, він розумів, куди обращатися, до кого йти. Я так замітив, було воно якби нагадано про церкву много, але я так замітив, якби ну, таку детально, ніхто якби не сказав про церкву, церкву Ісуса Христа. Вони, сам Ісус требує високого, високої чистоти. В Єфесянам у п'ятій главі, двадцять сьомий стих, чтобы представить ее себе славною церковью, не имеющую пятна или порока, или чего-либо подобного, но дабы она была свята і непорочна. Церква Ісуса Христа, вона має бути свята, вона має бути чиста, вона має бути непорочна. І таку церкву ожидає Ісус Христос. Він хоче забрати чисту церкву, яка є без п'ятна і порока. І тому Павло, звертаючися до Коринфської церкви, він там говорить таке слово в одинадцятій главі, каже, «Ибо я ревную о вас», друге Коринфянам одинадцята глава, другий вірш, «Ибо я ревную о вас ревностью Божию, потому что я обручил вас, або засватав, або ви заручені, я обручив вас єдиному мужу, єдиному, не двом, щоб представити Христу чистою девою».
Діва, вона должна сохранити чистоту, девственность. Вона повинна сохранити для єдиного. Церкву Ісуса Христа має бути чиста, без п'ятна і порока, чиста. Я, каже, обручив вас, щоб представити, щоб її представити Ісусу Христу. Но, но церкву, або якщо брати в плотському, бували случаї, я чув немало, коли якби невіста обручена, вона потеряла девственность, вона потеряла чистоту. І до чого производило. Бували моменти, коли якби жених він отказувався, потеряна девственность. Церква Ісуса Христа должна сохранити чистоту. Павло він підмічає, каже, я ревную о вас. Я ревную о вас. Апостол Яков, він каже, якби Бог звертається, таке слово каже у четвертій главі Якова, четверта глава, четвертий стих, прелюбодеи, каже, и прелюбодейцы, не знаете ли, что дружба с миром є вражда проти Бога? И так, кто хочет быть другом миру, становится врагом Богу. Церков, написано, коли Бог даже создав мир, і написано, відділив світ від тьми. Павло, звертаючися до Фесалоникійської церкви, каже, ви сини дня, ви сини не сини ночі і тьми, но ви сини світа, ви сини дня. Так должна церква світити. Церква, вона має бути відділена, вона має бути сохранена для єдиного. Через неповиновення написано, як церква повинується Христу. Церква, вона повинується Ісусу Христу. Помнимо случай, коли цариця Астинь через неповиновення своєму царю, вона лишилася, Біблія каже, царського достоїнства. І цар, написано, розгнівався, цар зове царицю, а вона теж пир робить, вона не слухає, вона не виконує повеління царя або чоловіка свого, цар її зове, а вона не хоче йти. І написано, розгнівався, розгнівався цар. І написано, що він її лишив царського достоинства, а вмісто нього там написано, буде лучше її. Я боюся, щоб ми із вами не потеряли то достоинство, а цариця, вона должна бути в повиновенні. То якби такий преобраз, як жона мужу, вона должна повинуватися, так церкву Христу. І через неповиновення тіряється та, якби, то, то якби достоинство. І тому най нас Бог благословить, читав ще таке місто у Псалом сорок четверта глава, річ іде о царі, якби о Ісусі Христі, як о церкві, о невісті. І каже десятий стих, тут, ну, спочатку якби е, про Христа йде, я так розумів, я так перечитував і розумів, тому що ниже каже, помазав тебе, Боже, Бог твой, тобто Бог Отець Сина свого. І далі каже десятий стих, дочери царей между почетными у тебя стала царица одесную тебя в офирском золоте.
І да, дванадцятий стих каже, возжелає царь красоти твоєї, красоти церкви. Возжелає царь, он, ибо он Господь твой, ти поклонися йому. Таких поклонників Отець іще. І чотирнадцятий вірш каже, вся слава дщері царя внутри його, одежда його сшита золотом, и испещренной одежде ведется она к царю, за нею ведутся к тебе девы, подруги, подруги. Жена його, каже, приготовила себе. Є званий, є жених, є невіста, є подруги. Но церков Ісуса одній особою чистота, одній сохранення дівственності, якби Бог ожидає, щоб церкву сохранила. Є печальне місто, я не раз перечитував про церкву, де каже, <clears throat> носиш ім'я, будто жив, а ти мертв. Каже, бодрствуй, бодрствуй, каже, утверждай прочее близко к смерті. Я боюся, щоб то не сталося зо мною, щоб то не сталося з кимось із нас. Стала, каже, цариця, одесную царя, каже, в офірському золоті. Петро каже, да буде украшення не внешнє плетіння волос, да буде украшення. Тут, каже, стала, вона якби украшена, вона ведеться. Но, каже, кроткого і молчаливого духа, що драгоцінно, от украшення, що драгоцінно. Як каже, Сара повинувалася, вона украшала себе. Наскільки важно повинування Ісусу Христу. Най вас Бог благословить, щоб нам сохранити чистоту і святость. А ім'я Господнє хай буде благословенно. Амінь.